Урочистість Внебовзяття Пресвятої Діви Марії, Успіння Богородиці – це про любов сина до мами. Мама, яка прийняла Бога, який став чоловіком, любила його. І я так собі думаю, Син Божий пішов на небеса і подумав, як я можу свою маму обдарувати? І тоді Отець Небесний каже, а давай ми її з тілом візьмемо до неба, вона не буде знати смерть. Обдаруємо її цим даром. Це про любов. Про любов Божу, який нас хоче обдаровувати безмежно. Бог хоче обдаровувати нас безмежно.